В Американському інституті вивчення війни вважають, що контрнаступ Сил оборони України позитивно розвивається на півдні та сході. Але аналітики вважають, його швидкість буде різко змінюватися з кожним днем, тому що росіяни час від часу, звичайно, будуть контратакувати, відвоювати, можливо, навіть частину втрачених позицій, а також будуть здійснювати запеклі артилерійські та повітряні атаки на звільнені населені пункти та наступаючі українські війська. Загалом там вважають, що контрнаступ не призведе до дуже такого швидкого повернення окупованих територій, але ЗСУ прагнуть порушити всі логістичні вузли окупантів, позбавити росіян необхідних поставок, підірвати їхнє командування, послабити моральний дух солдатів окупанта, і це силам оборони вдається. Водночас російська пропаганда зневажливими заявами про контрнаступ української армії прагне підтримувати такий фасад своїх великих військових успіхів в Україні. Російська брехня про ніби як провал ЗСУ через те, що влада України не заявляє постійно про якісь нові територіальні здобутки, є навмисним затьмаренням реакції. Отак це назвали в Інституті вивчення війни. РФ намагається підірвати віру в перспективи операції українських військових і традиційно перебільшує українські втрати, щоб деморалізувати населення. І відбувається це приблизно отак.
Путин рассказал, что вылетел из Москвы на Камчатку сразу после доклада Минобороны России о ситуации на Донбассе. Захлебнулся и распиаренный контрнаступ Зеленского на Херсон. Уже неделю ВСУ несут на юге колоссальные потери.
Я думаю, что это высокополе, там, в принципе, смотреть не на что.
В отсутствии громких побед за перемогу выдается установленный над больницей в поселке Высокополье флаг. Фотографию с этим постановочным событием гордо публикует замглавы Офиса президента Украины Тимошенко. Тут же вспоминается история с пограничным столбом и установкой флага на острове Змеиный.
Ну, невдалий, я б сказала так, приклад, тому що острів Зміїний Росія таки не контролює, і там, де таки встановили стовп, там його встановили. Тут головне от не переплутати. Коли всілякі п'ятняшки і Шойгу 4 рази протягом одного місяця оголошують про захоплення Пісок, то це стратегічна перемога РФ. Всі причому 4 рази. А коли Сили оборони України повертають Високопілля, ну це постановка. Ну, та трохи комічно, звичайно. Ну, крім того, знаєте, оці розмови про великі втрати чомусь не супроводжуються якимсь поясненням, а що ж там з втратами Росії. Ну, от комічно, що Путін від таких новин втік аж там десь на Камчатку. І гляньте взагалі, Що з ним таке? Тобто якийсь от він якийсь напрочуд змарнілий і потасканий. І я б навіть сказала, що він нині в гармонії з новинами з фронту. І щоб на тлі отакого Путіна заспокоїти росіян, їм раптом почали розказувати, що от хаймарси геть не підходять для війни, що все якось не так відбувається, що українці наступають і тільки погіршують собі ситуацію. Ну, дивіться.
Нам столько времени рассказывали про Хаймарсы, да, про все это. Где это все, хотелось бы понять. Не потому ли это не сработало, потому что Хаймарс он в нормальной войне, в общем, не особенно полезен. Он очень хорошо работает для терроризирования местного населения. Ударов по Донецку отлично подходит, да? А для серьезной наступательной операции не подходит от слова совсем. Напомню, первое применение Хаймарса в 2010 году. Это когда 12 мирных афганцев убили американцы. Вот. А это самое громкое было применение Хаймерса. Еще прям в 18-м было. И главное, что идеологически Хаймерс планировался именно как такая машина. Это машина для терроризирования местного населения в странах третьего мира.
Оригінальна думка, і ще більш оригінально, що вони її супроводжують розказом про те, що американці взагалі-то нарощують виробництво як хаймерсів, так і боєприпасів до них. От дивіться.
Только один завод в Арканзасе производит 10 тысяч ракет в год. Правительство хочет, чтобы американские оружейники увеличили объем выпуска как минимум вдвое.
Эти системы дали Украине возможность полностью поменять динамику и направление этой войны.
Генерал-лейтенант в отставке, бывший командующий армией США в Европе Бен Ходжес говорит, что «Хаймарс», который отправляет боеголовку весом в 90 килограммов на расстоянии в 80 километров с точностью до 3 метров, фактически свел на нет численное преимущество России.
Вам не нужны сотни артиллерийских боеприпасов. Тот же самый эффект достигается одной ракетой «Хаймарс».
Мы планируем как минимум увеличить производство вдвое.
И как долго вы сможете сохранять такие темпы производства?
Пока будет спрос, хоть 30 лет.
Знову ж таки, не сплутайте, якщо у вас є російські боєприпаси, які стріляють з точністю 500 метрів, то це виявляється набагато краще, ніж коли стріляє з точністю до 3 метрів. Ну і тут, в принципі, все ясно. Бариги наживаються на війні, тепер це американські бариги, але от російські пропагандисти про це так розповідають, що, ну, мені здається, у росіян паніка може початися, адже це значить, що хаймарси ніколи не закінчаться, і їх стане ще більше. Ну, а тут ще український генштаб напустив туману війни. От дивіться.
ВСУ, обычно так радостно успокаивающие экскурсии на передовую для корреспондентов зарубежных СМИ, теперь не подпускают их к своим позициям.
Мы были на нескольких разных позициях. Мы пытались попасть ближе к передовой, и везде, куда бы мы ни шли, ответ был один: доступа на данный момент нет.
Западные аналитики приходят к мнению, что весь украинский контрнаступ – это информационно-психологический маневр. На чью психику он рассчитан, тоже пока вопрос.
Ну от якраз на чию психіку він розрахований і які результати, ми поговоримо зараз з Ларисою Волошиною, це політичний психолог, журналіст. Вітаю, Ларисо. Ну от ми бачимо, що росіяни так трохи в якійсь такій прострації, а цікаво, як ви думаєте, як сприйняло українське населення? І, по-перше, оцю паузу, коли нічого не говорилося, і те, що про неї щось там намагалися писати в Росії. Я розумію, що зараз ми не можемо сказати точно, тому що нема, ніхто там нікого не опитував, немає таких об'єктивних даних, але принаймні ви бачите, що пишуть, ви також бачите соцмережі. Скажіть просто свої враження і свої оцінки взагалі от того, як це відбувається.
Ну, от, по-перше, що мені хотілося би на чому наголосити, що оця практика не говорити, от прям заклик до українського суспільства не говорити, не розповсюджувати інформацію щодо бойових дій, яка пролунала від Генштабу, це доволі вдалий хід. Тому що ми бачимо навіть по тій нарізці, яку тільки що ви показали з російських телевізійних каналів, що Росія в цій війні, не маючи, в принципі, таких якихось вагомих військових здобутків, вона, в принципі, веде інформаційну війну. Вона надсилає послання інформаційне західному обивателю, що, мовляв, ваші мільйони і мільярди, які ви витрачаєте на зброю, що ця зброя десь дівається, то українці її продають, то українці її втрачають шаленими темпами. От буквально сьогодні вже було спростування від Генштабу про те, що російські пропагандисти заявили, що, мовляв, вони знищили леопарди, які були надані німецьким урядом, а насправді ніякі леопарди ще в Україну не надійшли. Тому от це такий посил західним громадянам, що, мовляв, ви дарма витрачаєте гроші. Це посил українським громадянам, що, мовляв, ви дарма собі сподіваєтесь. От бачите, ми там просунулися десь в якомусь окремих пісках восьмий раз на 100 метрів. І це наша велика перемога. І послання, безумовно, російським громадянам, що, мовляв, не все втрачено. Ми переможемо. От не сьогодні-завтра будемо знову стояти під Києвом. Російське військово-політичне керівництво, коли задумувало цю війну, воно з самого початку задумало її як ІПСО, як інформаційно-психологічну спецоперацію. Вони намагалися зайти таким алюром, Натиснути на українську владу оцим таким бліцкрігом і спромогтися фактично капітуляції України без жодних боїв, на що вказує те, що вони мали більше парадної форми, ніж придатної для застосування в військових діях, в широкомасштабних військових діях і зброї, і своїх військових, бо військові в них були спецпризначенці, по-більшому, які йшли на Київ. Тому це була інформаційна психологічна операція. І от вони її продовжують. Вони і тут то нам треба розуміти, що поки вони вмовляють своїх російських обивателів, такого колективного Путіна, путінського адепта, що, мовляв, Росія переможе, Росія сильна, бо Росія не може не перемогти. А всі інші докази, якими рясніє міжнародні ЗМІ, як то докази звірств російської армії, як то докази перемог української армії, все це, мовляв, постановка. Але вони же сприяють, вони же тиснуть і на українське суспільство, вони створюють у нас, і ми це бачили, от прямо по ваших оцих кадрах, які ви тільки що показали, вони створюють у нас надмірні очікування щодо швидкості звільнення українських територій. Вони говорять про те, що, мовляв, контрнаступ провалився, бо, ви бачите, Херсон же ж не звільнений. Ось що вони роблять. І я спостерігаю в українських соцмережах, що час від часу такі ноунейми, абсолютно очевидно, що це або російські акаунти, російські тролі, або якісь інші мережі, але явно на роботі, що вони якраз от і розповсюджують цю думку серед українського сегменту, що втрати великі, що мовчання відбувається через те, що, мовляв, дуже великі втрати і нема ніякого просування, що, мовляв, все тяжко, все дуже-дуже невизначено, все дуже мінливо. І мені що подобається в цій ситуації, що українці масово, на відміну від 2014 року, припинили реагувати на ці інформаційні атаки. Українці зберігають спокій і постять один одному картинки з херсонськими кавунами. Це теж дуже, я вважаю, що це ознака дорослішання українського суспільства, і є сподівання, що росіянам таки не вдасться вмовити українське суспільство погодитися на те, що відбувається щось погане, коли насправді дійсно іде злам цієї війни, іде перехід до нової стадії, іде абсолютно очевидний такий домінування українців, тому що українська армія зараз починає нав'язувати росіянам, в принципі, порядок денний на полі бою. І це те, що варто відмітити. А українське суспільство не дозволяє російським пропагандистам нав'язати порядок денний в інформаційному сегменті. Тобто ці два компоненти, вони доволі, на мій погляд, такі показові.
Ну так, це, в принципі, розуміння, мені здається, ну, от суспільство подорослішало. Воно зрозуміло, що війна, тим більше, коли треба наступати і відвоювати, не може бути без втрат. Можна говорити там про те, як там ведуться бойові дії, але оскільки, сидячи на дивані, достатньо важко зрозуміти, як це, то, може, інколи дійсно треба відсторонитися від цього і не влазити в якісь речі. І от що цікаво, от є ще такий химерний сюжет, який я також хочу, щоб ви його прокоментували, які вони раптом почали розповсюджувати. Вони дуже часто кажуть про те, що українці мають здаватися, от що вони не здаються раптом. От ми їх вже там обстрілюємо, обстрілюємо, обстрілюємо на позиціях артилерію, вони все одно не здаються. І зараз от вони виплодили і тягають кругом у себе отаку людину, яка типу агітує за здачу. Дуже дивно, як на мене. От подивіться, будь ласка.
Я все понял.
Абдулла, рядовой 11-го полка ДНР, пуштун из Афганистана, воспитанный в Советском Союзе, отправляется на линию фронта.
Здравия желаю, товарищ Слав.
Сейчас Абдулла уезжает агитировать украинских солдат сдаваться.
Украинские солдаты! Я, Рафи Абдул Джабар, мой позывной Абдулла. Я призываю вас сложить оружие. Я имею право говорить вам об этом. Я нахожусь на той позиции, где я получил ранение. Я был под огневым воздействием от вас, под таким, под которым вы окажетесь.
Сразу начинают стрелять. О, слышите? <laughs> Не хотят сдаваться.
Ну, дуже дивно людині, якій відірвало ноги, агітує, причому відірвали ноги українські бійці, в общем-то, агітує за те, щоб вони здавалися. Я взагалі нічого не розумію, що це взагалі було.
Я думаю, що це якраз от є та компонента, це спрямована на внутрішнього російського споживача, що, мовляв, у нас все добре, ми контролюємо ситуацію, українці терплять якусь поразку, але просто вони не хочуть здаватися, але ось-ось це станеться. Їм потрібно, по-перше, тут вони показують, що він є афганець, це такий натяк на міжнародну підтримку російської злочинної політики. Справа в тому, що для Путіна на сьогоднішній момент, взагалі ми маємо розуміти ту пастку, в яку потрапила Російська Федерація. Потрапила якраз завдяки тому, що вона сформувала певний інформаційний фон. Так довго в російських ЗМІ розповсюджувалася, роздмухувалася оця пропаганда ненависті до України, до українців. Вони говорили про війну, про те, що Київ за 3 дні, вони говорили про це ще 1,5 роки тому. Вони сформували у російського обивателя очікування на швидку перемогу.
І ось швидкої перемоги не сталося. Ба більше, ідуть відвоювання українських територій, що вони вже чим далі, тим менше можуть приховати. Дуже важко пояснити, чому раптом ми розповідали 1,5 роки про Київ, мать городов русских, а тут розвернулися і пішли звідти. Потім дуже важко пояснити про Зміїний, коли сам Дугін розповідав, що той, хто володіє Зміїним, є якісь сакральні, якісь там манускрипти, скрижалі, де сказано, що той, хто володіє Зміїним, володіє світом, бо там якась пуп землі знаходиться саме там. І от через місяць вони в результаті вчиняють жест доброї волі і залишають цей Зміїний. І їм дуже, чим далі, тим важче пояснювати, що відбувається, чому затягується війна, чому немає перемог, а вся російська пропаганда, вона пов'язана, вона взагалі вся російська буденність сформована на очікуванні оцієї великої перемоги. І тому вони намагаються продемонструвати, що вони контролюють ситуацію, все під контролем. Ви ж бачите, що буквально останніми днями почалися розмови про те, що ні, ну ми нікуди не поспішаємо, ми не можемо відвоювати до кінця і Луганську область, бо частина вже так і не контролюється окупантами. Ми не можемо просунутися в Донецьку і піти далі на Одесу, тому що, мовляв, ми бережемо мирне населення. Вони вигадують все більше і більше обґрунтувань, але причина одна. Якщо російський обиватель зрозуміє, що Путін війну програв, це буде величезним шоком, і це може позбавити владу легітимності. Їй просто не будуть підпорядковуватися. Вся ця агресія і ненависть, сформована російською пропагандою за ці десятиріччя путінського панування, вона буде спрямована якраз на сам режим. Тому все, що вони роблять, вони відтягують той момент визнання російської поразки. І тому, якщо чесно, то, на мій погляд, те, що я спостерігаю із цією дивною мобілізацією по колоніях або вже останні повідомлення психіатричних лікарень, де вони намагаються знайти нових російських рекрутів. От все це, на мій погляд, це така величезна, жахлива м'ясорубка. Путін готовий продовжувати знищувати російське населення, знищувати перспективи Російської Федерації ще трошки, ще трошки, ще трошки, аби утриматися у владі. В нього, в Росії, у Кремля сподівання на те, що якщо вони перетерплять, можливо, щось станеться, може зміниться влада десь в Європі, може щось, не знаю, земля налетить на небесну ось. Тобто вони сподіваються на диво, а до цього вони просто продовжують кровопролиття. І для цього їм потрібно переконати російського обивателя, що все йде за планом, хоча насправді це не так.
Ну, до речі, ще в рамках цього плану цікавий зараз з'явився такий дискурс стосовно їх планів щодо референдуму. Вони були, всі ми це знаємо, і вони продовжують бути. І от буквально останні кілька днів у них знов це все активізувалося. От вчора буквально такий також був прям вибух в телеефірі російському стосовно референдуму. Давайте подивимося от пачку, що вони наговорили, бо там зразу кілька різних меседжів, і всі вони такі дуже химерні. От давайте.
Как сообщают главы военно-гражданских администраций, референдумы на освобожденных территориях Украины пройдут уже в этом месяце. В Харьковской области начали выдавать российские автомобильные номера «Регион 188». Документы на получение российского паспорта подали или собираются подать в ближайшее время 15 тысяч человек. За историческое воссоединение планируют проголосовать жители ЛДНР.
Ну і ж в російському телеефірі намагаються буквально переконати своїх громадян, що вони ніколи ніяких дат референдуму не називали, хоча ще влітку самі російські ЗМІ писали, і це досі можна знайти у них на сайтах, що голова окупаційної адміністрації Запорізької області Євген Балицький каже, що ніби жителі регіону хотіли провести референдум про приєднання до РФ 11 вересня. Таким чином він збігатиметься з російським днем голосування. Його заступниця Катерина Губарєва 17 серпня означала бажання також провести референдум до складу Росії в один день з іншими окупованими територіями. І те ж саме казали там в Донецьку і в Луганську про те, що вони хотіли би проголосувати в один день. А тепер вони всі кажуть, що ні, немає ніяких дат, і більше того, вони будуть проводити не в один день, а якось так по-різному. І от що, наприклад, стосовно цього зрадник Стремоусов говорить зараз.
Кто-то говорит, что мы тут сделали небольшую паузу по референдуму. Никаких пауз нет. Все по плану. У нас просто не было четко определена дата проведения референдума. Поэтому, видя, как бандеровцы, нацисты беснуются, присылают какие-то сообщения с какими-то вопросами, это еще раз говорит о том, что вы реально недалеки от реалий. Референдум в любом случае состоится. Никто этого уже не отменит. Только лишь вопрос даты, который мы еще пока не обсуждали.
Ну і дуже таке дивне пояснення, наприклад, референдуму в Запорізькій області, коли Запоріжжя окуповане, яке, ну, з моєї точки зору, нівелює всі попередні їх розмови про те, що це якесь волевиявлення місцевого населення. Дивіться.
Когда через какое-то время город Запорожье будет находиться под контролем, будут уже известны итоги референдума, и жители этого освобожденного населенного пункта будут пользоваться всеми решениями этого референдума.
Но они не участники этого поэтому, но если голоса всех этих людей не имеют значения, то зачем, то результаты референдума, кто их будет...
Ну, юридически Их никто не будет, кроме нас и освобожденных территорий.
Виктор, их никто не будет ни считать, ни пересчитывать, ни признавать все равно.
Это в любом случае понятно.
очевидно. Это военно-политическое решение.
Но они хотя бы
Ну, тобто, взагалі повний якийсь абсурд. Тобто, ми за вас проголосуємо, і вам буде легше тоді це все визнати. Ну, просто, а на що тоді голосувати? Ну, і нарешті просто пряме визнання, що це, ну, такий спосіб окупації, але ми не хочемо називати це окупацією. Дивіться.
Оккупированная Украина – это ключевое слово «Украина». И она нами оккупирована. Тогда мы туда вводим оккупационный корпус, оккупационную администрацию и прочее, и прочее, и прочее. Мы не будем ее оккупировать. Украина станет Россией. И это не оккупация. А для того, чтобы это не было оккупацией, нам нужно волеизъявление людей, которые хотят присоединиться. С точки зрения правовой, так же, как было с ДНР, ЛНР. Проголосовали, признали. Тут проголосуют, присоединятся. Никакой оккупации.
Ну, тобто, це в одному і тому ж ефірі вони розказують, що нам треба волевиявлення людей, але ми за них самі проголосуємо, а хай вони тоді приєднаються. От чому взагалі вся ця розмова про референдум, яке вони навіть, ну, самі не приховують, що це якась абсолютна фікція. Чому вона для них так важлива?
Що от взагалі оця динаміка, да, оця трансформація дискурсу про референдум ми можемо і спостерігати з 2014 року, коли з самого початку вони проводили так званий референдум в Криму, сподіваючись, що це призведе до, ну, це створить таке двозначчя в міжнародному дискурсі, і вони сподівалися, що з часом світ визнає окупацію Криму, мовляв, ну там же була якась воля народу. До речі, я зверну вашу увагу, що в українському сегменті інформаційному постійно говорилося про те, що, мовляв, ну в Криму ж проросійські, вони ж проголосували. Це роздмухувалось навіть тут. Хоча зараз ми розуміємо, що ніякий Крим ні за що не голосував, що це були завезені казачки, і це була імітація. Так от, спочатку вони говорили про референдум. До речі, тут зверніть увагу, він говорить, оцей спікер, про те, що як було в Донецькій і Луганській області. І це правда. Після Криму аналогічні референдуми проходили в Донецькій і Луганській області, проводили їх так звані ДНР, ЛНР. Але Росія не визнала результати цього референдуму. Чому? Немає повних областей. Немає, ну як можна визнати волю народу Донбасу без самого Донбасу, умовно, да? Бо коли половина Донецької області під контролем Києва. Тому вони зволікали, вони хотіли спочатку окупувати повністю весь регіон, а потім провести там оцей імітаційний референдум, щоб продемонструвати своєму обивателю, абсолютно. От коли вже після 24 лютого ми можемо зрозуміти, що їх прагнення проведення референдуму, воно було вже спрямовано не на західного там симпатика Путіна, оцих Путін-Ферштейн, які все одно час від часу закидають розмови про те, до Трамп, що там вже згадувати. Трамп казав, ну в Криму же росіяни живуть. Тобто, от Після 24 лютого ті референдуми, які вони позаявляли, вони вже відрізнялися за своєю спрямованістю, бо вони мали бути спрямовані виключно на внутрішнього російського спостерігача і на українське суспільство, тому що українців мало би обурити. От ми, на що ми воюємо за ці території, якщо там люди отакі зрадники. Далі, от те, що ми бачимо подальшу трансформацію цього дискурсу, вони почали говорити про волю народу без самого народу. Ну, умовно, провести, от нам кажуть, референдум готується там в Харківській області. Так в Харківській області там три села окуповані, насправді, тільки на півночі. Харківська область контролюється Україною, Харків контролюється Україною, і Харків не збирається здаватися, ба більше, харків'яни ненавидять окупантів. Про що мова? А вони кажуть, ми проводимо референдум в Харківській області. Ну, як можна провести референдум без Харкова? Або в Запорізькій області без Запоріжжя? Або, наприклад, в Херсонській області без самої області, тільки з окупованим і обстрілюємим Херсоном. В даному випадку, коли вони формують оці конструкти, вони безумовно їх спрямовують виключно на своїх росіян, щоб показати, що ми все контролюємо, все йде по плану, йде доєднання території. Але тут, знову ж таки, виникає чергова пастка. Тому що якщо російський обиватель, а це єдиний, хто вірить в референдуми, ну абсолютно, в них не вірить ніхто. Російський обиватель зараз отримує собі якийсь такий прецедент, де виявляється, що можна, наприклад, воля народу може бути народу окремого села або трьох сіл. Виникає питання, чи не виникне через років 5, що воля народу Москви буде відрізнятися від волі народу Московської області? Росіяни таким чином створюють абсолютно підґрунтя для власного розпаду, тому що насправді єдині, абсолютно єдині споживачі цих божевільних конструктів – це російське суспільство. І воно доводиться до ще більшого, тобто до ще більшої внутрішньої такої руйнації.
Ну, от, на жаль, у нас вже вичерпався наш час, ми мусимо закінчувати. Я би ще додала до цього, що крім того, що вони вже не приховують, що ніхто їх нічого не визнає, але ще в результаті цього вони скомпрометують всі свої зусилля в Криму. Тому що якщо вони спробують, от хай просто, мені навіть хочеться, хай проведуть цей референдум. І коли буде ясно, що це абсолютно фікція, стане зрозуміло, що точно така фікція відбулась в Криму, і нарешті всі перестануть говорити про якусь там волю в Криму. Ну, ми мусимо закінчувати. Я дякую, Лариса Волошина, політичний психолог, журналіст. Ну і от бачите, тобто створення фікції, воно в результаті призводить до того, що вся Росія перетворюється в суцільну фікцію. Таке от. Так що на сьогодні все. Зустрінемося.